Має чинність, маємо чотири члени комісії. Тому ознайомтеся з питаннями. У нас на сьогоднішній комісії одне єдине питання термінове про внесення змін в доходи і видатки селищного бюджету. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За основу. Так, дякую. Четверо за. У кого якісь, може, є пропозиції, зміни, додатки? Нема. Тоді голосуємо за основу і в цілому. Хто за такий порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Четверо за, проти, утримались немає. І так, на порядку денному про внесення змін в доходи і видатки селищного бюджету. Прошу, Ростислав.
Отже, зачитаю. Отже, збільшити доходи загального фонду селищного бюджету в сумі 3 мільйони 251 тисяча 900 гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевому бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Помісячно це на вересень 813 тисяч, жовтень 813 тисяч, листопад 813 тисяч та грудень 812 тисяч 900 гривень. Відповідно, ця сума доходу ми збільшуємо і видатки загального фонду селищного бюджету. Тобто цих 3 мільйони 251 тисяча 900 гривень спрямовуються на заробітну плату з нарахуваннями. Відповідно, так як в доходах помісячно, так само і в видатках, тільки по двох статтях. І друге, це збільшити доходи спеціального фонду селищного бюджету, а саме субвенція з державного бюджету, місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 22 тисячі 800 гривень, помісячно це по 5 тисяч 700 гривень з вересня до грудня. І збільшити видатки спеціального фонду на 22 тисячі 800 гривень. Це воно називається проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам та надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом державного бюджету. І ці кошти помісячно на заробітну плату з нарахуванням. Розподіл цієї субвенції нам прийшов з Держказначейства в вівторок. Відповідно, тому я телефонував всіх, просив зібратися, щоб ми це погодили, і це розпорядження, ну, потім затвердимо на сесії.
Воно буде чинне.
Так ми.
Хто має якісь питання, зауваження?
Ніяких немає.
Значить, ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, щоб затвердити цей перерозподіл, прошу голосувати. Четверо за, проти, утримались немає. Все дякую. Так, все, сьогодні.